Давайте подивимося, які термінові новини йдуть до вас. Так, що тут за новини? Король мечів якийсь виходить на зв'язок. Ви знаєте, тут якийсь мужчина хоче продемонструвати свою силу, заманіпулювати вами. Ось така іде новина. Це може бути, тут немає любовних карт, це може бути керівник, да, король жезлів. Або якась ситуація, яка буде заставляти вас діяти дуже швидко, дуже так якось розумно, да, і проявляти в цьому якусь силу. Або от якийсь мужчина буде так на вас впливати, керівник буде вимагати там срочно щось там зроби. Ну, може, звісно, і коханий ваш такий, не знаю. Угу. <laughs> Дуже, дивіться, от такі карти складні йдуть. Вам треба буде в якійсь складній ситуації швидко знаходити вихід, орієнтуватися. Ну, давайте глянемо, чи ви вийдете з цієї ситуації. Звісно. Звісно, <laughs> ви вийдете тут переможцем. Дивіться, буде якась ситуація, буде якась людина, яка буде підганяти, і це буде вимагати від вас швидких рішень, швидких результатів, можливо, збору якихось документів, але це приведе вас по колесу долі, да, в кращий період вашого життя. Буде мінятися від цього доля ваша. Ну, дивіться, завершиться цей період такий страждання, я би сказала. І ви віднайдете якусь свою внутрішню силу, свій внутрішній ресурс. Хай так і буде.